Так, привіт, ребята. Хочу вам показати сьогодні дрон. І не один, а два. Постараюсь вам швидко це все розказати, без всяких затяжних процесів і так далі. Не переключайтеся, буде цікаво. Давайте почнемо поки з дрона оцього. Це китайський дрон. Я його заказував з Алиеспреса за, ну, там 20 доларів. Десь так, приблизительно 20 доларів. Літає він добре, все в ньому чудово, але є мінус. Перший мінус — це його вага 160 грам, і він за счет вітра він просто літає і вас не слухається. Як коли нема вітра, він літає добре, робить перевороти, там 360 градусів, все як має бути, і все чудово. Батарея тримає до 15 минут, в ньому проблем з цим нема. Проблема перша — це камера, яка була написана там, не знаю, 4К або там 8К, не знаю, ну, це все брехня. Уже заказувати не варто. Пластик крепкий, можна так сказати. Падав він у мене з доброї висоти, пластик крепкий. І з мінусів це, коротше, накрилися щётки в двигуні. Як бачите, які там щётки вони. На камеру може бути видно, не видно. Я там старався їх припаяти, але вони там така мілюзга, що їх особо не припаяєш. Коротше, треба тільки купляти або заказувати мотор заново. Це постараюся я якось зробити. Буде час, закажу і поміняю. Працює він через редуктор. До ньому йде ось мотор. Я показую, де йде мотор, іде через редуктор уже на сам вентилятор. І так сам працює дрон. Літає він добре, високо, слухається, коли нема вітру. Ну, коли є вітер, ви можете його втратити за, там, я не знаю, за считані минути. Ось так. До нього йде батарея. Ось така. Як бачите, вона вже трохи підздулася, чого не знаю. Прямо бачите самі, що вона така пузата трохи стала. І за яких причин непонятно. Хоча він в мене хранився в теплі, був заряджений, все як має бути. Так, ще мінус розкажу вам. Тут мала бути вставлятися флеш-карта. Є для неї як будь тобі місце, але там немає розйому для самої флеш-карти. Ось така проблема. Не тягне він Там свою вагу тягне, але щоб там до нього щось прикріпити, якусь доповнительну камеру, він цього не потягне. Я пробував, чіпляв камеру, камера на 50 грам, він її просто не тягне. Він падає з нею і все. Коротше, така проблема. Так, зараз покажу, як працює там без одного вентилятора, але це не проблема. <clears throat> Йде до пульта три батарейки. Кнопка на три скорості. Сама важлива кнопка — це стоп. Це хорошо, що її придумали. Так як в мене було, що дрон летів в сторону озера, прийшлось нажати кнопку стоп. І він в мене впав на асфальт, але не розбився. Тому що пластик крепкий. Це раз. Робить свої перевороти 360 градусів. Нажимаємо цю кнопочку і нажимаємо там, яку сторону ви хочете, щоб він перевернувся. Ну, це все таке діло. Є кріплення до телефону, як бачимо. Ось. Тримається телефон за счет цього кріплення дуже добре. Що я ще хотів сказати? Підключається, кстати, дрон до приложення через телефон. Но смисл його підключати я не бачу, так як в ньому камера там просто саме Г. Ну, ви поняли. Для чого це приложення було зроблено? Хоча може бути таке, що хтось захоче собі докупити доповнительну камеру, поміняти. Бачите, воно це все міняється, знімається. Там можна зняти і поміняти на більш нормальну камеру. Ну, я не знаю, чи варто це робити, це поки я над цим не задумувався. Якось так. Зараз покажу. Включаємо пульт. Попробуємо підключити наш дрон. Попробуємо підключити. О. Як бачите, він запрацював, підключився до пульта. Нажимаємо. Працює він не дуже тихенько, але працює. Є кнопка на ньому, нажимаємо, і зразу він злітає. Можна просто медленно взлітати. Переключаємо скорості. Ну, дуже шумить, якщо чуєте. Ось так сам працює дрон.
А зараз покажу вам кнопка стоп. Есть. Підключили наш дрон. Не, не підключили, видимо, відійшла батарейка. Есть. Все, нажали кнопку стоп. І більше він нікуди не летить. Виключаємо наш пульт. Як бачимо, він без екранчика, без всього цього. Одним словом скажу, що не варто купляти такі дрони. Це просто гроші на вітер і навіть не стоїть над цим думати. Понятно, ви хочете дрон, може хтось хоче дрон там купити в подарок комусь чи. Ну це гроші на вітер. Не купляйте такі дрони. Ви ним пограєтесь, хай там місяць-два, ви просто його викинете. Буде так само валятися, як у мене він валяється тут, і це просто така штука, ви потім поймете, що гроші на вітер. Так, давайте розглянемо другий варіант. Цей дрон мені дали вже в Фінляндії. Він був випущений 7 років назад. І я скажу, що оцей дрон, який випустили 7 років назад, і цей дрон, який зараз випускають там в Китаї, то цей дрон набагато краще, ніж вот этот. Я скажу так, що цей дрон, вага його 60 грам цього дрона. Літає він прям дуже чудово. Відстань від пульта цього дрона має там 70 чи 80 метрів. Ну, для такого дрона це, я думаю, просто обалденно. Видно, що у нього качественный пластик. Уже десь я тут поламав, видимо, вентилятор. Це не страшно, це все я буду міняти. Качественный пластик. Хороша камера. Так як в ньому було написано 720, по-моєму. Він своїх 720 він і знімає. Це раз. В ньому вставляється флеш-карта, як бачите. Можна ставити флеш-карту. На пульті є кнопки. Можна просто фотографувати. Є кнопка для записі. Нажимаємо кнопочку і автоматично він летить і записує. Знімає, кстати, він не дуже та й погано. Набагато краще, ніж оце от китайське. Ви поняли.
Мені подобається такий дрон, хай він даже набагато менший за цей. 100, там 150 грам і 60 грам. Дивіться, яка різниця. Яка ця бандура безтолкова. І оцей от маленький дрончик, який виконує всі задачі, які ви йому поставите. Так. Зараз зробимо так. Включаємо наш дрон. Так. Як бачите, чудово світиться, прям видно, що в нього червоненьке там і синеньке є. Попробуємо зараз підключити до нашого дрона. Підключилися, в ньому є ось такі цифри на пульту, як бачимо. Поки з кнопками я не розібрався, ось така фірма, лімарка, назва самого дрона. Можете таки знайти в інтернеті, подивитися. Зараз такого на продажі вже й нема. Я так думаю, хоча б, може, десь є. Попробую його запустити. Не реагує кнопка. Так. Недавно запускав його. Щось джойстик став погано працювати. О. Треба трохи потримати, і він потім працює. Так, ребята, хотів вам показати, але, скоріше всього, у нього сіла батарея. Нічого, я потім зніму відео, покажу вам другий раз, наверное, а може і зараз. Якщо попробую запуститься. Ну, не хоче. Скоріше всього, сіла у нього батарейка. Не хоче він запускатися. Як бачимо, мигає ззаді красні лампочки. За цього, наверное, воно і підсів дрон. Так, трохи підзарядив. Не знаю, там поставив всього на пару минут. Надіюся, що щось поміняється. Попробую зараз його Запустити. Але чомусь не хоче. Так, це я нажав фотографувати. Короче, якось так запустив я його. Але як виключити, поки не знаю. Ось такий собі дрончик працює. Зараз попробую виключити його. Коротше, в ньому треба ще, я розкажу так, що треба розібратися в цьому дроні. Де що працює. Ну, літає він дуже чудово. Прям і по комнаті, там, і на дворі. Зараз покажу в ньому, як виглядає сама батарея. Вже типа в современних там дронах. Ось так витягується. І це, кстати, мені нравится, що так от батарея вставляється в ці дрони, і вона довольно крепко там тримається, без всяких питань. Так. А по поводу цього дрона тут батарея тримається, можна сказати, так собі. Якщо десь вдарився він у дерево, то в ньому батарея відлітає прямо аж очень дуже, дуже швидко, коротше. Треба потім її шукати. Було таке, що раза два, наверное, то вже й три її прийшлось шукати, куди вона полетіла. Ну, тут є така, що можна прикручувати її. Самі розумієте. Якщо батарея не так тримається, як треба, то прикрутили, і все чудово працює. Ну, це хто, якщо хоче такий собі дрон купити, то я розказую такі нюанси, що в такому дроні може бути. Пластик в ньому такий собі, крепкенький, але літати він так особо, щоб як ми хотіли, він не буде літати. Це тільки одна назва — дрон.
І кусок пластика, маленькі двигуни. Я показав би, десь там валяється в мене. Він там отакі маніпусечки. То, що цей дрон йде без редуктора, ну в ньому двигун там сам дійсно великий. Він там і широкий, і такий. І, кстати, цей дрон літає, це літає там до 15 минут, а це літає до 7 минут. Ну, літає він класно. Це треба просто мені його настроїти. Як бачите, мене поламалась одна оця фіговинка, як вона там називається, лопасті. Якось так. Коротше, якщо комусь треба на такі подібні дрони приложення для телефону, я напишу в коментарях, які приложення можна, чи за яке приложення можна його підключити. Якщо комусь буде потрібна інструкція до такого дрона, бо я знаю, що в основному зараз такі дрони і купляють. Я теж зніму відео віддільно. Хоча в мене там є відео на каналі про такий дрон, як підключити його до телефону. Можете, кстати, зайти подивитися. Пишіть коментарі, може, не все я там розказав. Я всім відповім без питань. Тільки просьба не писати всякі глупості. Пишіть по факту там дрон, дрон, рибалка за рибалку, а не буду блокувати. Все. Всім пока. До зустрічі. Зустрінемось в других відео з вами. Підписуйтесь і лайк обов'язково, це для мене дуже важливо. Для вас буде відео нове. Якщо буде багато лайків, обов'язково покажу, як літають ці два дрона. Уже для вас їх зроблю, настрою і так далі. Якщо лайків не буде, то смисл мені їх знімати, показувати, як вони літають. Всім пока, підписуйтесь.